Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ліхтарик Wuben G п'ять, наданий для огляду офіційним дилером марки Wuben в Україні. Нова марка на нашому каналі. Давайте подивимося на неї уважно. Wuben – це китайська торгова марка, яка активно розвивається, має досвід виробництва ліхтарів Wuben з дві тисячі шістнадцятого року, коли була зареєстрована, а до того випускала ліхтарі для інших брендів на замовлення, так би мовити, О М виробництво. Ліхтарі поставляються в упаковці з пломбою, але український дилер заморочився і зробив окрему інструкцію на українській мові. Відповідно, вона лежить окремо в упаковці. Інструкція досить детальна, з кольоровою полі-, якісною поліграфією, повністю українська і повторює англомовну інструкцію. Дуже детальна і дозволяє досить швидко розібратися в керуванні ліхтарем та його характеристиках. Упаковка досить цікава, такий формат упаковки не часто зустрічається. Коробочка, що розкривається. І всередині ми знаходимо ліхтар, під яким знаходимо додаткові аксесуари та інструкцію оригінальну від виробника. Комплект поставки складається з ліхтаря, інструкції, тімляка, кабеля ю ес бі ей, ю ес бі сі для зарядки та маленького завідного кільця. Ліхтарі Wuben мають офіційну гарантію від українського дилера, а також дилер надав промокод на знижку для підписників каналу. Ви його зараз бачите в себе на екрані або можете знайти в описі до відео. На огляд дилер надав модель G п'ять в двох кольорах. Насправді кольорів існує більше, і потроху вони з'являються в магазині представника. Виробник Wuben позиціонує ліхтарі як Easy Carry Light. Маленькі, компактні та легкі у використанні. Перше враження від цього ліхтарика, ну дуже він незвичний. Я думаю, багато хто в інтернеті вже бачив рекламу ліхтарів Wuben, яка лізе вам дуже, скажімо так, активно. Але давайте по порядку роздивимося, що представляє з себе дана модель. Розміри ліхтаря шістдесят два і одна десята міліметра його висота, ширина ліхтаря тридцять сім і три десятих міліметри, а товщина складає п'ятнадцять міліметрів. Акумулятор вбудований, нез'ємний, ємністю чотириста п'ятдесят міліампер годин, Заряджається через порт ю ес бі сі. Під час зарядки ліхтарик може працювати. Клас вологозахисту заявлено як ай пі шістдесят вісім, відповідно занурення до двох метрів на одну годину. Стійкість до падіння з висоти одного метра. Дальність світла до вісімдесяти двох метрів. Маємо два світлодіоди, максимальна яскравість до чотирьохсот люменів, мінімальний режим два люмени. Корпус ліхтаря виконано з алюмінію з мінімальним використанням пластику в деяких його елементах, таких як заглушка порту або кнопка. Головна частина може повертатися, є три фіксованих положення, але за бажанням можна зупинити головку в проміжних положеннях. Відповідно, можна кріпити той так ліхтарик на спорядженні, як вам буде зручно. Крім того, виробник реалізував цікаву кліпсу, яка поворотна. Вона нез'ємна і в стандартному положенні ховається на бічній грані. Якщо ми її потягнемо трохи в сторону, то ми зможемо її повернути на одну або іншу сторону. Відповідно, і так само повернути в приховане положення. Все це можна робити однією рукою. Відповідно, можна повернути ліхтарик на спорядження в ту сторону, щоб він світив, як нам необхідно. В нижній частині ліхтаря під пластиковою заглушкою приховано потужний неодимовий магніт, з допомогою якого можна кріпити ліхтар на магнітній поверхні. Присутні два прорізи, я так розумію, це заготовка під якесь кріплення, але про нього немає ніякої додаткової інформації. Ось такі рейки. Квадратний отвір, можливо, це якраз для язичка фіксації, а наразі він використовується, щоб продівати в цей отвір і сусідній завідне кільце. Але в такому випадку ліхтарик у нас не зможе стояти на рівних поверхнях. На іншій грані від кліпси розташовані органи керування. Це кнопка, поворотне кільце для регулювання яскравості та механічний перемикач. Механічний перемикач поєднує в собі три положення. Саме нижнє положення – це ліхтарик заблокований і не реагує на органи керування. Друге положення – це ліхтарик ввімкнено, робочий режим, можна керувати кнопкою керування. І третє положення – відкритий порт зарядки. Під час зарядки можна користуватись ліхтарем, а також при відкритому порту можна вмикати будь-які режими. Кільце керування режимами обертається досить плавно, немає ніяких обмежувачів механічних і якогось крокового механізму. При цьому воно не бовтається, відповідно, зазори мінімальні, щоб туди потрапив якийсь зайвий бруд, і ми випадково збили виставлений режим. Є невеличка насічка, яка полегшує обертання кільця та його цупкість.
Виробник заявляє, що час роботи ліхтаря від вбудованого акумулятора ємністю чотириста п'ятдесят міліампер годин від п'ятдесяти хвилин до шістдесяти п'яти годин роботи, що досить непогано для такого малюка. Але слід розуміти, що особливо потужних режимів тут немає, через те, що головна частина, по суті, є радіатор. Відповідно, треба розсіювати досить багато тепла, і навіть чотириста люменів нагрівають цю частину так, що її так досить неприємно тримати в руках. Якість збірки ліхтаря висока, ніяких зазорів, скрипів, люфтів, все добре підігнано і проблем з цим не повинно виникати. Заокруглені грані підвищують комфорт від використання та носіння в кишені. З таких очевидних мінусів, як мені здається, це тонка стінка в головній частині. І якщо ліхтарик впаде ось на цей кут, відповідно можемо отримати зам'ятість корпусу і якусь деформацію або пошкодження тір оптики. Наразі бачимо два світлодіоди. Це основний білий, а це R G B світлодіод. Щоб активувати ліхтарик, необхідно його розблокувати, пересунути повзунок в положення ввімкнено і натиснути кнопку керування. Ліхтарик у нас вмикається в останньому режимі, який ми використовували. Крутіння колесика збільшує або зменшує яскравість. При досягненні граничного режиму ліхтарик у нас блимне. Як бачимо, йде дощ, і для ліхтарика ніяких проблем опади не являють. Відповідно, користуємося ліхтариком, коли треба вимкнути, натискаємо кнопку. В ліхтарі реалізована система індикації заряду акумулятора. Для цього ліхтарик повинен бути в положенні ввімкнено, не заблокований, і натискаємо, утримаємо кнопку. У нас вмикається кольоровий світлодіод. Якщо блакитний світиться, то це понад дев'яносто відсотків заряду. Якщо блакитний блимає, це від сорока до дев'яноста відсотків, якщо червоний світиться, від п'ятнадцяти до сорока відсотків, і червоний блимає, це менше п'ятнадцяти відсотків заряду. Досить непогана система, але, як на мене, краще індикатор заряду виносити десь окремо, а комбінації клавіш типу утримання виносити на режими типу Moonlight, щоб вони завжди були в швидкому доступі. Коли наш ліхтарик ввімкнено, у ввімкненому положенні натискаємо і утримаємо кнопку, і ліхтарик у нас переходить в режим R G B світла. R G B світло має стабільну яскравість десять люменів і тривалість його роботи близько дев'яти годин. Якщо ми будемо крутити колесо режимів, відповідно у нас буде мінятись кольорова температура. З цікавих моментів, якщо ми два рази натиснемо в цьому режимі, обраний режим перетвориться у нас на маячок.
Подвійне натискання повертає в режим основного світіння. Відповідно, якщо ми захочемо рожевим блимати, два рази натискаємо, і цей режим у нас буде маячком. Своєрідна, але досить цікава функція. Коротке натискання вимикає ліхтарик. Вмикання ліхтаря активує його в останньому режимі, який ми використовували. Наразі це було рожеве світло. Wuben G п'ять. Кольорові світлодіоди, ближня дистанція від камери до куща метри два. І дивимося, як міняються кольори куща в залежності від спектру ліхтаря. Для природи десяти люменів кольорових діодів вистачає метрів на п'ять-десять, в залежності від того спектру, який ми обрали. Для приміщень часом це світло навіть може бути занадто яскраве. І будь-який з режимів цих можна перевести в режим маячка. Крім того, в ліхтарі приховані ще три режими додаткових маячка. Якщо ми у вимкненому положенні два рази натискаємо кнопку, у нас вмикається один з режимів, який ми використовували останній раз. Наразі це блимання блакитного з, з червоним світлом. Подвійне натискання міняє цей режим. Наразі у нас червоний з зеленим. Подвійне натискання, і у нас блимає червоний та жовтий. Де такі режими можуть бути корисні, кожен вирішить сам для себе. Коротке натискання вимикає ліхтар. Крім того, у ліхтаря є швидкий доступ до турборежиму. Відповідно, якщо ми у вимкненому положенні два рази натиснемо на кнопку, у нас вимкнеться турборежим. За необхідності ми його не зможемо змінити, поки не вимкнемо. Він завжди буде в турборежимі працювати, але пам'яті на цей режим у нас нема. Wuben G п'ять, мінімальний режим два люмени. Око бачить світло метрів на десять-п'ятнадцять висвічуються об'єкти. І починаємо потрохи додавати яскравості. Нагадаю, що проміжних положень у нас немає. Відповідно, ми не можемо зафіксувати якесь цифрове значення люменів, щоб порівнювати його з іншими моделями. Світло достатньо широке. Периферія має плавний перехід до хотспоту, до центральної частини променя. І колір спектру такий не холодний, але і не нейтральний. Холодне біле світло, в принципі, непогано. Для природи саме те, що треба. Досягли максимального режиму, ліхтар починає блимати, якщо ми доходимо до максимума. Вмикаємо турборежим.
Турборежим наразі не вмикається, бо акумулятор трошки підсівший. Але якщо ми зменшимо яскравість ліхтаря, а, турборежим вімкнувся, бо ліхтар не реагує на колесико. Відповідно, виходимо з турборежиму подвійним натисканням, зменшуємо яскравість і активуємо повторно турборежим. Просто коли ліхтар заряджений на сто відсотків, то там відчутна різниця між максимальним режимом та турбо. Коли ж ліхтар підсаджений трошки і заряд його менше дев'яноста відсотків, відповідно турборежим у нас вже співпадає з максимальним режимом основної групи. Активуємо індикатор заряду, блакитний блимає, значить заряд у нас менше дев'яноста відсотків, від дев'яноста до сорока, здається. І мінімальний режим знову. Можливість заряджати ліхтарик від павербанку – це безумовно плюс. Крім того, під час заряджання ліхтарик у нас зберігає весь свій функціонал і ним можна користуватися, що також безумовно є позитивним моментом. І, відповідно, ми не залишимося без світла, коли ліхтарик у нас сяде. Світло ліхтаря приємне, я б сказав, нейтральне і зручне для використання на ближніх та середніх дистанціях. Можливо, розміри ліхтаря грають трохи проти нього, оскільки в руці його тримати не дуже зручно, але загалом він досить комфортний, зважаючи на його розміри. Зважаючи на його розміри, його неважко покласти десь в сумку, він буде дійсно легким повсякденним ліхтарем з функціональними режимами, в тому числі його можна використовувати як маячок на велосипеді, самокаті або просто при пересуванні на темних вулицях. Ось таким чином можна кріпити ліхтар на ваше спорядження, відповідно повертати кліпсу на ту сторону як треба, страхувати додатково страховочним шнурком і вмикати той режим маячка того кольору, який вам треба. Друга сцена, Wuben G п'ять і мінімальний режим.
Променя вистачає метрів на десять-п'ятнадцять висвітити стовбури дерев, кущі і спокійно пересувати, щоб зберігати якусь подобу нічного зору. Переміщаємо колесико на одне, на чверть оберта, скажімо так, одне, один помах пальця по корпусу, і одразу бачимо різницю. Другий раз робимо так само, збільшуємо яскравість. Третій, четвертий і на п'ятому вже закінчуються оберти. Відповідно, повний оберт колеса у нас це повний хід яскравості, тобто досить плавно, досить у великому діапазоні ми можемо регулювати яскравість. Яскравість регулюється дуже плавно, без якихось ступінчатих стрибків, як це буває в деяких моделях ліхтарів. Затримки також, як такої, нема, і дуже приємно керування ліхтарем. Дальність світла непогана, метрів на вісімдесят-сто точно висвічуються стовбури дерев. Для пересування лісом достатньо ось цього режиму десь, не знаю наскільки видно. А ширина засвітки, в принципі, от у мене зараз коло штативу, коло ноги починається світловий промінь, і ми вперед світимо метрів на двадцять-тридцять або і більше видно стовбури дерев. Так що ширина засвітки дуже комфортна, щоб менше водити променем по сторонах. Окремо слід відмітити, що червоне світло, зелене і блакитне в однаковій яскравості десять люменів сприймаються оком абсолютно по-різному. десять люменів червоного світла – це таке тьмяне світло, а десять люменів зеленого і блакитного – це таке вже досить яскраве, разів три-чотири яскравіше. Відповідно, зважайте на цей момент, коли вибираєте ліхтарі з кольоровими діодами. Заряджається Wuben G п'ять напругою п'ять вольт та струмом до пів ампера. Зважаючи на ємність акумулятора чотириста п'ятдесят міліампер годин, це максимально оптимальний струм для зарядки акумулятора. Час зарядки близько півтори години. Під час заряджання в ліхтарику доступні всі його режими. Ми можемо активувати будь-який зі стробоскопів, Можемо активувати той режим, який востаннє використовували. Причому у нас не буде доступна вся яскравість. І завжди буде світитись індикатор заряду. Червоним світиться по процесу заряду і починає світитись синім по його завершенню. R G B-діоди працюють в повній мірі. Неочевидний мінус, який прихований у функціоналі ліхтаря, це робота його основного діода під час заряджання. Ліхтарик певний час пропрацював на мінімальному режимі, вимикаємо ліхтарик, вмикаємо повторно, і він вмикається у нас в максимальному режимі. Відповідно, під час зарядки режим білого світлодіода не запам'ятовується. Ось таким чином ліхтарик можна заряджати прямо на природі від павербанку. Відповідно, ми не залишимося без світла, оскільки ліхтарик можна використовувати і будуть доступні всі його режими. З мінусів, про які я казав раніше, це тільки те, що біле світло у нас завжди буде вмикатися з максимального режиму. Відповідно, переводимо його зараз в мінімальний режим, зачекаємо, щоб воно трохи попрацювало. Вимикаємо ліхтар, вмикаємо повторно, знов максимальний режим. Відмикаємо павербанк і вмикаємо ліхтар. Мінімальний режим працює. Відповідно, це в нас якась особливість вмикання ліхтаря при роботі від павербанку. Ось так виглядає ліхтар встановленим з Ось так виглядає ліхтар з встановленим заводним кільцем. З мінусів цього кільця ліхтарик значно гірше починає стояти на хвостовій частині. Але магнітна частина пластик трошки виступає, і вона погіршує нестійкість положення встановлення. Можливо, ці рейки і були необхідні, щоб зробити якусь док-станцію, якусь основу, за допомогою якої ліхтарик міг би стояти більш впевнено.
У ліхтарика є кілька багів або фіч, не знаю, як це правильно назвати, інтерпретувати. Тут пишіть ваші здогадки в коментарях. Перший момент. Ліхтарик у нас ввімкнено, і якщо ми переводимо повзунок в режим блокування, він вимикається, що логічно. Якщо у нас ліхтарик ввімкнено і ми переводимо, відкриваємо порт, ліхтарик у нас також вимикається. Якщо у нас ввімкнено ліхтарик з відкритим портом, і ми це побачили, захотіли закрити, ліхтарик у нас також вимкнеться. Можливо, це баг, а можливо фіча для екстреного вимкнення ліхтаря, щоб ми не шукали навпомацки кнопку. Кнопка також є одним з мінусів ліхтарика, як на мене. Вона працює безвідмовно, але її тактильний відгук майже ніякий. Крім того, вона майже не виступає за габарити корпусу. Відповідно, намацати її руками, коли вони замерзлі, досить важко буде. Крім того, відчути, натисли ми її чи ні. А якщо ми працюємо в рукавичках, то тим паче ми не зможемо відчути, натисли ми кнопку чи ні. Так що зважайте також на цей момент, або виробник може з часом змінить цю кнопку. До речі, кнопка є частиною поворотного кільця, і не знаю, буде видно чи ні, коли ми крутимо кільце, верхня пластикова частина кнопки у нас також повертається. Ось такий ліхтарик Wuben G п'ять. Приємне, комфортне світло. Так, воно холодного відтінку, але в принципі воно не подразнює око вночі. Ширина засвітки комфортна, щоб менше водити променем по сторонах, що відповідає завданням цього ліхтаря, компактний ідісі на кожен день. А гнучкість його керування дозволяє використовувати ліхтар як в домашніх умовах, так і на природі. Наявність кольорових діодів та режимів маячка дозволяє використовувати ліхтар як сигнальний в темний час доби. Причому особливо заслуговує уваги можливість вімкнути як маячок будь-який з кольорових режимів. Або ж вимкнути предвстановлені режими, якщо в цьому є необхідність. Щодо світла і роботи в максимальних режимах, ліхтарик працює добре, турборежим не регулюється, як я вже сказав. Але якщо ми працюємо з основного білого світла і викручуємо ліхтарик на максимальний режим, то через п'ять-десять секунд ліхтарик буде потроху зменшувати свою яскравість, і наш поворот кільця е, яскравості на максимум, знов її збільшить до межі. Але зважайте на той момент, що все ж таки невеличка головна частина повинна розсіювати досить багато тепла, і вона хоч і має досить велику площу радіатора, але краще не зловживати максимальними режимами, щоб не викликати деградацію світлодіода. Я розумію, що це все розраховано як треба, але краще не ризикувати. Ліхтарі Wuben мають гарантію п'ять років, один рік відповідно до українського законодавства заміна ліхтаря, а наступні чотири роки ремонт вашого ліхтаря. І пожиттєва гарантія від виробника, але вже за плату. Моє враження від ліхтарика Wuben G п'ять досить позитивне. Цікавий маленький ліхтарик з якісним, досить продуманим функціоналом. Так, є деякі моменти, які роблять його не зовсім ідеальним, але це лише на мою баловану точку зору. В цілому ліхтарик якісно зібраний, має непоганий підбір режимів та функціональних можливостей. Ось такі ліхтарі Wuben G п'ять надані для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе!